Ну і зараз державні компанії хочуть, хочуть такі середні по потужності ці установки по двадцять п'ять мегаватт в містах, в інших там населених пунктах для того, щоб розвантажити систему.
Угу.
Але, на жаль, гігавата оцього президентського, гігават – це тисяча мегаватт. Ну, на жаль, це була така поспішна заява, на жаль, ну, яка, знову, яка знову мені особисто підтвердила одне. Піар, піар і піар. От головне щось сказати, не думаючи, буде це чи не буде. І я, на жаль, констатую, це була поспішна заява.
Ну, дивіться. Ну, от ви, ви міністром працювали, зрозуміло. Ну, президент же не, не може, це я зараз доведу, до чого я хилю запитання. Він же можеш, не можеш в гігаватах бути фахівцем. А коли йому говорять, що там до гігавата чи там до двох, хто же ж сказав же ж, очевидно, правда?
А йому сказали, от ви поцілили, ви, ви поцілили в десятку, як Робін Гуд. А йому сказали найближче, от такий, який хотів, хотів, розумієте, сподобатися захотів президенту. У них там, в них така гонка, така змагання. Хто краще сподобається президенту там?
Так, Олексій Юрійович.
Хто там мільярд дерев посадить, хто там ще. І от йому хтось ляпнув цей гігават.
Ага.
Президент хороша людина, повірив тепер. Ну і сказав тепер. А тепер вся країна під мікроскопом, його друзі, недруги, опоненти, всі ж будуть спостерігати. Покажи нам цей мільярд. Ой, вибачте, ну мільярд дерев, так, гігават.
Ну, гігават, так, я розумію, да. Так, президент, якщо...
Тому я благаю, да не піартеся ви на це.
Олексій Юрійович.
От я вам чесно скажу, я не ризикував ніколи піаритися, бо міністр з питань Ж К Г не, не міг взагалі піаритися.
Ну, так, так.
Його і так всі не любили. Ну як можна любити міністра з питань Ж К Г?
Це правда.
Ну як? Ну ніяк, розумієте. Тому до цього філософськи треба ставитися. Там фахово, спокійно, мовчки треба працювати, щоб про тебе не згадували. Краще не згадують і все. Є світло, прибираються дороги, є тепло, ну і слава Богу, перехреститися.
Так, ви розумієте, в чому штука? Хтось підказав президенту про цей гігават. Всі зараз під ни...
Я знаю, я знаю.
Ну, а, ну, я розумію, що ви знаєте. Під... А яке оточення дуже близьке?
Безумовно, ці оці п'ять-шість, розумієте, п'ять-шість.
Ага, зрозуміло. Ну, ви ж все одно прізвище не скажете. Ну, добре. А може скажете? Ні, не скажете. Я ж вас знаю, ви не скажете. От не в тому ж суть. Значить, е, всі під мікроскопом зараз чекають. Цього гіпотетично, уявімо, не відбулося. Так президент же може цьому, хто підказав,
Послухайте, з одного боку, це давно пора, а з іншого боку, а з ким він лишиться, розумієте?
підставляєш президента, виходить, так, людина?
Ну, якщо президент зробив весь акцент своїй потужній системі управління на оці п'ять-шість менеджерів, а не на уряд, розумієте? Тобто ці п'ять-шість менеджерів, вони на поверх, на два поверхи в ієрархії вище, ніж урядовці, той же самий прем'єр, міністри і все. Ну то вибачте, хто кому лікар в цій ситуації?
Ну,
Якщо ти зламав систему управління, ну, ну, і я думаю, що він просто, ну, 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 а кого, на кого він замінить?
Ну, скажіть, на...
Ну, зрозуміло. Ну, подивимося, а може і буде цей гігават, а може буде півтора. Тоді він навпаки премію ще тій людині випише, яка підказала.
Будемо молитися, ви знаєте, я сам свічки, давайте я буду молитися.
А той, очевидно, теж думає, ну, подивимося.